Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Привіт! Це я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі Феєрія, ми з вами відвідаємо Кьольн. Кьольн – це четверте за величиною місто в Німеччині і одне з найдавніших з усіх великих міст країни. Походить його назва від латинського «колонія». Десь 2000 років тому римські легіонери саме тут, на березі Рейну, заснували містечко Колонія Романа. Кьольн, як і більшість великих німецьких міст, має декілька облич. Кьольн середньовічний, з його видатними готичним і романськими стилями. Кьольн музейний, з його зібраннями від римлян до абстракціоністів у численних музеях. Кьольн діловий, куди увесь світ з'їжджається спілкуватися та укладати торгівельні угоди. І просто Кьольн – затишне місто з особливою атмосферою. Тут приємно пройтися, зайти до ресторанчика і випити пива Кьольш. Але все по черзі. Місто Кьольн знамените своїм собором, кьольнською водою, яку ми називаємо деколон, романськими церквами, музеями та, звичайно, карнавалом.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Кьольнський карнавал так само старий, як і саме місто. Він нащадок римських сатурналій та давньогерманських язичницьких містерій, на честь зимового сонцестояння. У ці дні проганяли духів зими. Будні язичницькі гульбища сподобалися й християнам, і вони почали влаштовувати перед Великим постом ритуальні прощання з м'ясом. Однак соромітницьке язичницьке свято зовсім не було співзвучне християнським догматам, тому за часів середньовіччя карнавал було заборонено під страхом в'язниці. Тільки в 1800 році заборону на проведення свята було скасовано. З тих пір і обжився в Німеччині карнавал. І кьольнський – найяскравіший, найвідоміший серед безлічі карнавалів на Рейні. Щорічно сюди з'їжджається до мільйона туристів, аби подивитися, як перероджуються флегматичні німці. Ну, звичайно, гарно провести час у веселому хмелі чудового німецького пива. У цей час в Кьольні правління до рук беруть виряджені й розмальовані, а в костюмованих балах і вуличних ходах беруть участь усі.
Зараз жителі Кьольна стверджують, що їхній карнавал – це п'ята пора року, найвеселіша та найбезтурботніша. І це не дивно, адже якщо в інших містах карнавал триває максимум 2 тижні, то карнавал Кьольна володіє містом як мінімум 3 місяці. Взагалі-то карнавал розпочинається 11 листопада, тобто 11.11 об 11 годині 11 хвилин. Тоді мер з місцевої ратуші говорить про те, що карнавал розпочинається і розпочинається підготовка до нього, а готується більше 3 місяців. Саме з цього моменту по місту розпочинаються так звані карнавальні засідання. За довгими столами збираються представники карнавальних гільдій міста, тут є навіть таке, і під виконання артистів та застільні пісні вигадують програму майбутнього свята, пишуть жарти, продумують костюми, обговорюють кандидатури поважних громадян на роль принца, діви і селянина. Багато годин проведете ви разом за одним столом і поступово станете друзями. Адже ви разом співаєте пісні, беретеся за руки і кричите «Кьоле алаф! Хай живе Кьольн!»
Du noch in de Bütz. He litt noch richtig Kotelett in der Pann. He schläft der Papp noch bei der Mann. He schläft der Papp noch bei der Mann. Und das ist auch gut so.
А основне дійство розпочинається наприкінці лютого. Перший день – це жіночий день. Жінки спочатку йдуть по магазинах, в офіси, а потім збираються на центральній площі, як індійця. Боже мой. <clears throat> Тож, чоловіки, щоб не потрапити в таку ситуацію, треба залишити краватки вдома, треба змінити костюм. Або придбати в магазині спеціальну краватку. Отак я.
Der Russe geht nom Klo Platz. Ach, Botteran, ich hol noch jet Bier. Als Gier de Benz, ich war dafür da dür. Oh, lass mal vieren.
Саме сьогодні ви можете відчути, що це таке справжній народний карнавал, стихійний і некерований. Бабин четвер – це день матріархату, коли жінкам усе дозволено. На знак своєї безмежної влади вони зрізують з усіх зустрічних чоловіків краватки. Опиратися марно, звичай є звичай. Гарна була краватка. Ну нічого, буде сувенір із Кьольна.
Kamelle en ming Einkaufstäsch, doch dem Pittercher, däm wor ald schlääch. Oh, loss mer fiere. Kumm, ba, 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 ba. Kumm, ma, ma, ma. Kumm, ba, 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 ba.
11 – це число дурнів. Тож у Кьольні під час карнавалу панує культ дурня. Людини, що смішить всіх своїм виглядом та своєю поведінкою. Кажуть, що дурням все сходить з рук, їх біди обходять стороною, тож їм живеться набагато краще. Тож, ким би ви не були, станьте хоч на час карнавалу трохи дурнішими та й щасливішими. А щоб ви впевнено тут почувалися, подумайте про костюм. На крайній випадок згодиться кастрюля на голову або сковорідка. Ми ж подумали про все завчасно. Та й Україну не треба забувати. Фух, поїхали.
Oh, loss mer fiere.
Допитливі німці підрахували, щорічно жителі Кьольна і гості, які приїжджають на карнавал з усієї Європи, витрачають на придбання і виготовлення карнавальних костюмів біля мільйона євро. А як же інакше? Адже без карнавальних костюмів отут з'являтися безглуздо. Це моветон. У костюмах абсолютно всі, крім хіба що медиків і поліцейських. Але я, наприклад, побачив ось цю чарівну дівчину-полісмена, яка не втрималася перед загальним божевіллям свята.
Dankeschön. Seid ihr fit? Dann streckt eure Hände nach vorne. Hier kommt die erste Laola. Meine Liebeserklärung an uns Vaterstadt. Kölle Alaaf ju. Musik. Kölle Alaaf ju. Kölle Alaaf ju. Kölle Alaaf ju.
І ось нарешті з'являється чудова блазнівська трійця – принц Джекі І, Бауер Вальтер і прекрасна діва Антонія.
Kölle! Jecke Weber!
Ja, Fastelovend zesamme! Hügg steiht bei uns em Terminkalender nit Schwade, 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 sondern nor Bütze, Bütze, Bütze. Mir wolle hügg alle kölsche Mädche bütze.
Jet, wieder los.
Саме їм бургомістр передає все правління містом на час карнавалу. За традицією, це завжди лише чоловіки. А якщо врахувати, що усі витрати вони сплачують особисто, то це ще й досить заможні люди Кьольна. Тому я, наприклад, був чимало здивований їх прекрасними вокальними даними та вмінням дуріти зі смаком.
Dobei jedaach un han dich einfach aangelaach. Do häs met einem Aug gekniep, su dat mi Hätz fass stehe bliev. Un ich daach ganz unbeschwert: Och, dä es jo nit verkehrt. Dä es bestemmp ne Sünde
Взагалі, я так думаю, що саме у формальному дозволі, коли можна все – смітити будь-де, раптово голосно кричати, всюди будь-який момент починати співати пісні, скрізь де завгодно, навіть просто в метро бити скло, і міститься головне задоволення від карнавалу. Кьольн начебто божеволіє, усіх захоплює легковажний, відчайдушний настрій карнавалу. Усі п'ють кьольш, фліртують, жартують один з одним, і ніхто ні на кого не ображається.
Zu dir sage ich nicht nein. Ganz egal, wat passiert un wenn zwischen uns jet geiht, na ja, dann muss.
А ввечері свято переростає у величезну вечірку з діджокеями, блазнями, з автентичною старовинною музикою і технорепом. Скрізь панують невтримні веселощі.
Феєрія. Феєрія.
І особливо нестримні німці в ці дні з алкоголем. П'ють багато, п'ють скрізь, і на вулицях, і в ресторанах. П'ють усе, але особливо п'ють славетний кьольш. А ще Кьольн славиться своїм пивом. В місті більше 30 броварень, які варять своє живе пиво, а ще пригощають дуже смачною їжею. Тож, вау, окей, vielen Dank. Тож, якщо гарно хочете поїсти та випити, зайдіть до місцевої броварні, до місцевого ресторану. Прозит. Кьольш – це не тільки назва міського діалекту, це ще й назва пива, що варять на 32 приватних броварнях, і ніяк не менше. З кьольшем пов'язано кілька традицій. Кьольш у пивних ресторанах розносить офіціант, який зветься кебесе. І навіть не намагайтеся звернутися до нього, як в інших містах Німеччини, обер, він вас просто не почує. Офіціанти вдягнені в традиційні костюми, великий фартух з блакитної тканини і широкий гаманець на поясі. Офіціанти розносять пиво в круглих алюмінієвих кошиках, куди ставлять штанги. Штанги – це інша традиція – високі склянки циліндричної форми, у яких подають кьольш.
Взагалі-то кьольш подають в таких стаканчиках циліндричної форми. 200 грам, ну максимум 400. Над жителями Кьольна сміються, що такий маленький стаканчик, але вони кажуть, це спеціально для того, щоб пиво не встигло нагрітися. А п'ють вони не менше, ніж інші німці. А ті, кому замало 200 грамів пива, просять офіціанта принести тацю кьольша або метр кьольша. Ну і, звичайно ж, традиційна закуска до пива. Вау, das ist fantastisch.
Okay.
Dankeschön, dankeschön. Вау, це Hähnchen, свина ніжка. Якщо в Німеччині це Eisbein, то тут в Кьольні це Hähnchen. Щось розповідати тут зайве. Усе так апетитно і смачно, аж слинки течуть. Коли я замовив два пива, німці поруч сказали, яке пиво, кьольш. Справді, кьольш, це для вас.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Зранку, на другий день після божевільного четверга, десятки сміттєвих машин і прибиральники виходять на вулиці Кьольна. Вони швидко збирають те сміття, що з таким задоволенням і натхненням накидали вчора під час народних гулянок. Попереду ще декілька днів бурхливих свят. Битого скла і паперу буде ще багато, тож декому все ж таки приходиться працювати під час карнавалу. На вулицях можна побачити стомлених перехожих. Це ті, хто зміг пережити, звісно, у лапках, учорашній день. А другий, третій день карнавалу зазвичай відносно спокійні. Тож у нас нарешті з'явилася можливість прогулятися містом і помилуватися його чудовою архітектурою та музеями. Головна визначна пам'ятка міста, безумовно, Кьольнський собор. Він дивом зберігся у війні, витримавши пряме влучення трьох бомб. Це найбільший собор Німеччини і один з найдавніших соборів у Європі. Його монументальні вежі можна побачити практично з будь-якої частини міста, але особливо приголомшиве враження від собору у вечірній час. Тоді на темному камені відбивається зеленувате світло. Перший камінь Кьольнського собору заклали ще в 1248 році, а будували більше 600 років. До цього на місці сьогоднішнього собору знаходився інший, романський.
Будівництво із самого початку було задумано як щось грандіозне, адже собор повинен був вміщати безліч прочан і відповідати своєму статусові, місту, де зберігаються одні з найдорожчих християнських реліквій – мощі трьох святих волхвів. Саме ці реліквії – головний скарб собору. Ось вони, у цьому золотому ковчегові. У соборі також зберігаються скарби, які неможливо перелічити і дати їм оцінку. Це і ряди лав у хорах, фрески над ними, головний вівтар, 14 скульптур на огорожі хору. А високо, у верхніх рядах вікон сяють чудові вітражі. Частина з них збереглася ще з 13 століття. Кьольнський собор був визнаний ЮНЕСКО культурною спадщиною людства, а його головний скарб – мощі волхвів або трьох святих королів, як кажуть самі кьольнці, втілилися в гербі міста. Навколо Кьольнського собору розташовано так зване романське коло із 12 дивовижних романських церков. Найвідоміша і, як на мій погляд, дуже мила – це церква Святого Мартіна або Гросе Мартін, Великий Мартін, як її тут називають. А це міська ратуша. Під час війни її було вщент зруйновано, але 30 років по тому ратушу відновили майже в тому ж вигляді. На жаль, ми таки не змогли потрапити в жоден з численних музеїв міста. На час карнавалу вони закриті, тож відвідати музей шоколаду або музей Людвіга, храм сучасного мистецтва, доведеться іншого разу. А ось з Римсько-германським музеєм нам трохи поталанило. Справа в тім, що деякі експонати розташовано ззовні музею. Тож ви разом зі мною можете помилуватися свідками тих далеких часів, коли цією давньою бруківкою їздили римляни.
Феєрія, феєрія.
Знаєте, за час прогулянки вулицями Кьольна я, здається, зрозумів, чому тут так весело і водночас дружньо. Тому що для кожного учасника карнавалу головним стало освідчення в коханні. Освідчення в коханні до свого міста, до своєї землі, до своєї історії, да й взагалі до життя.
Kanns mich mal. Nor för dich, do ändere ich wirklich nix.
В Кьольні є свої Тарапунька і Штепсель. Ось ці два герої, один такий маленький, добренький з села, інший з міста, такий хитрючий. Ось вони веселили людей. Кажуть, якщо стати їм на ноги, потриматись за носи, то ваше бажання обов'язково здійсниться. А я хочу повернутися до Кьольну ще не один раз. Так, нам дуже пощастило, адже ми побували в Кьольні під час карнавалу. Але повірте, коли б ви сюди не приїхали, завжди у вас будуть тільки найкращі враження. Тож зробіть своє життя феєричним, говорить партнер нашої передачі, туристична фірма «Феєрія». До нових зустрічей!
Jo, jo, do kanns mich mal.
Попереду в нас ще багато бурхливих подій, пов'язаних з карнавалом. Дитяча хода, парад нечистої сили і, звичайно, Розенмонтаг, божевільний понеділок. Але це буде вже в наступній програмі. А зараз насолоджуйтеся стародавнім містом і веселим карнавалом. Кьоле алаф!
Ändere ich wirklich nix.